Лікарі Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки вперше в Україні встановили остеоінтегративні протези кінцівок. Такі операції провели трьом військовим у травні цього року, а шість днів тому фахівці центру прооперували військовослужбовця Олександра Давидова. Йому встановили внутрішньом'язовий протез. Всі операції проводять безкоштовно для цивільних та військових, які постраждали внаслідок війни. Докладніше про складність таких операцій і хто може отримати допомогу, будемо говорити далі з кандидатом медичних наук, лікарем-ортопедом, травматологом, медичним директором центру Олександром Галузинським. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день, шановні телеглядачі. Дякую за можливість розповісти про такий складний випадок.
Тож, пане Олександре, давайте насамперед спробуємо нашим глядачам прояснити все ж таки, що таке ендопротезування, остеоінтеграція та біонічні протези і в чому все ж таки складність таких операцій.
В нас відбулася операція. Під ендопротезуванням ми розуміємо заміну або кісток, або суглобів, коли кінцівка є збережена. У випадку, коли вже пацієнт втратив кінцівку, ми виконуємо оперативні втручання по остеоінтегративному протезуванню. Остеоінтегративне протезування – це протез, який вживляється в кістку і використовується таким пацієнтам, які не можуть користуватися звичайними протезами. Як правило, це є висока кукса, коротка кукса. Тобто, коли залишок кінцівки недостатній для того, щоб спротезувати звичайним е, шляхом. Це може бути ампутаційна кукса плеча, гомілки або стегна. Е, фактично, е, якщо говорити про внутрішнє протезування, про ендопротезування, ми достатньо давно ці, цією питань, цим, цим питанням займаємося, та й багато ортопедів е, по всій Україні. Остеоінтегративне протезування тільки-тільки з'являється зараз в Україні. Ну, а біонічне остеоінтегративне протезування – це взагалі цікавий напрямок, коли е, існує можливість приєднати електроди до м'язів, до нервів е, пацієнта, і він може свідомо керувати таким протезом.
До речі, чотирнадцятого липня ви прооперували військовослужбовця Олександра Давидова, якому встановили внутрішньом'язовий протез. Як він себе почуває і як пройшла операція?
Ну, не зовсім, не зовсім внутрішньом'язевий протез, це називається ендопротез або штучний суглоб колінного, штучний суглоб колінний.
Угу.
Проблема яка? Молодий пацієнт, двадцять два роки, отримав травму під час виконання службових обов'язків по захисту нашої, нашої країни п'ять місяців тому. Він втратив ліву нижню кінцівку. Ну а що стосується правої, то правий колінний суглоб в нього не функціонував внаслідок вогнепального поранення. Всі стани, які супроводжуються ушкодженням суглобів внаслідок мінно-вибухових і вогнепальних поранень, ми відносимо до складних. І ми виконали операцію по ендопротезуванню колінного суглобу, що дасть можливість пацієнту повноцінно ходити і протезувати ліву нижню кінцівку.
А, до речі,
На даний момент пацієнт переводиться в реабілітаційний центр. Так.
Пане Олександре, а до речі, чи виготовляють в Україні деталі до таких протезів, чи все ж таки їх треба замовляти десь з-за кордону?
Переважну більшість ми замовляємо за кордоном, тому що виготовлення таких ендопротезів, воно є досить технологічно складним, вимагає надзвичайно високої якості. Тож в Україні ведуться такі розробки, але поки що ми користуємося закордонними імплантами.
А як багато звернень наразі є у вас?
Звернень дуже, дуже багато, і наш центр займається вже четвертим етапом надання медичної допомоги, тобто це висококваліфікована допомога. Ми говоримо про те, що ми можемо допомогти пацієнту у випадку дефекту суглоба чи дефектів кістки, або якщо він втратив кінцівку і не може користуватися звичайним протезом, таким пацієнтам так само ми допомагаємо хірургічним шляхом.
А як люди, які постраждали внаслідок російської агресії, все ж таки звертаються до вас безпосередньо, як вони знаходять все ж таки таку от можливість отримати безкоштовну послугу?
Нас вони знаходять, про нас інформацію вони знаходять в інтернеті. Вот. Працює, знову ж таки, сарафанне радіо, да? Ми вже прооперували певну кількість і цивільних, і е, військових, вони один одному передають таку інформацію. Е, крім того, фонд Спасіння життя е, активно е, допомагає військовим, інформацію про е, наш центр розповідає, і таким чином пацієнти до нас звертаються.
Чи є якісь труднощі в процесі роботи, чи, зрештою, є у вас зараз якісь потреби в додатковому устаткуванні та обладнанні для того, аби якісно виконувати такі операції?
Якоїсь потреби в устаткуванні, в устаткуванні і обладнанні нема, тому що ми зараз базуємося на базі, ну, да, знаходимося на базі приватної клініки «Мірум». В місті, в місті Києві це досить потужна клініка, обладнана всім, всім необхідним.
Єдине, що у нас час від часу виникають потреби, це забезпечення, власне, пацієнтів імплантами і розхідними матеріалами, які ми використовуємо під час операції. Власне, нас дуже виручають благодійні фонди. От. Ну і поки що нам вдається це, да, виконати свою роботу, виконати свою роботу якісно.
Ем, Ми вам дуже дякуємо за таку роботу, за те, що допомагаєте людям, які постраждали внаслідок війни. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Олександром Галузинським, лікарем-ортопедом, травматологом, який виконує операції із протезування. Ми продовжуємо наш ефір далі. Як переніс операцію зі встановлення протезу військовослужбовець Олександр Давидов? Дізнаємося у нього особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Тож, пане Олександре, як почуваєте себе зараз?
Почуваю однозначно набагато краще. До операції ну, дуже погано міг ставати на ногу, зараз вже після операції вже навіть стою на ногу. Тобто і набагато краще рухаю.
А скільки часу тривала операція?
Приблизно чотири години робили операцію. Ну, як вона саме пройшла, я того не бачив. Мені, звісно, зробили ж наркоз, та я нічого не бачив.
А що кажуть тепер лікарі?
Лікарі кажуть, то, що буквально ще неділь шість зможу вже повноцінно ставати на цю ногу. Потрібно трохи їй, звісно, часу, щоб вона реабілітацію пройшла. Ну, а в цілому лікарі кажуть, що операція пройшла успішно, тобто по рентгенам, по знімкам подивилися, кажуть, файно.
Ну, це найголовніше. Скільки орієнтовно часу триватиме реабілітація?
Реабілітація, ну, спочатку я в лікарні тут же ж знаходився десь приблизно до неділі. Антибіотики кололи, всяке таке, щоб не було запалення після операцій. А потім вже в реабілітаційний центр і приблизно шість неділь будуть мною займатися реабілітологи, розробляти ногу, ну, щоб функціонал був дуже добрий.
А до речі, як ви дізналися, що вам будуть встановлювати внутрішньом'язовий протез?
Я дивився багато варіантів, коли в мене нога не працювала, як би мені з нею бути. В інтернеті бачив, ну, похожі операції, та потім мені з фонду «Спасіння життя» В'ячеслав Запорожець запропонував з лікарем Галузинським зробити таку операцію, ендопротезування, тобто штучний колінний суглоб ставити. В мене так особо вибору не було, тому я погодився і зараз я довольний, ну, я не помилився, тобто бачу, що дійсно гарна операція.
Ми бачимо, що ви в хорошому настрої. Як піднімаєте ось цей от моральний дух? Що допомагає вам найбільше? Що мотивує?
М, Та я вам скажу, ну, допомагає вже те, що ти знаєш, що ти скоро станеш на ноги, зможеш сам рухатись, сам робити все, що ти до цього сам не міг робити. Тобто люди, ну, також люди тут дуже посміхаються в цій клініці, клініка дуже гарна, е, пі- підтримують постійно, тобто з настроєм тут проблем немає.
Ми, в свою чергу, вдячні вам за захист нашої держави. Бажаємо вам вдалої, успішної і легкої реабілітації. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Олександром Давидовим, військовослужбовцем, якому встановили внутрішньом'язовий протез.